Російського диктатора просять не приїжджати. Путін став незваним гостем навіть в Африці. Що сталося та чому до бункерного звернулися з таким проханням, розкажу вже зараз. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Отже, влада Південно-Африканської Республіки неформально просить Володимира Путіна не приїжджати на саміт БРІКС. Він зазначив, відбудеться в місті Дурбан у Південній Африці в серпні. Про таке пише видання Sunday Times. А що сталося? Запитаєте ви. Причиною цьому є ордер на арешт російського президента, який видав Міжнародний кримінальний суд за звинуваченням у воєнних злочинах в Україні. Тому, якщо бункерний все ж вирішить приїхати на саміт, влада ПАР буде змушена заарештувати диктатора і передати до МКС. Далі цитата. ПАР запросить Путіна взяти участь у саміті через Zoom, а не особисто. Після того, як Преторія звернулася за юридичною консультацією щодо своїх зобов'язань заарештувати російського лідера, якому Міжнародний кримінальний суд пред'явив звинувачення у військових злочинах. Кінець цитати. Додам, що Південно-Африканська Республіка входить до країн, які підписали Римський статут, що зобов'язує її виконати рішення МКС. У нас немає варіанта не заарештовувати Путіна. Якщо він сюди приїде, нам доведеться його заарештувати, сказав представник уряду ПАР. Нагадаю, Путін був запрошений на саміт глав 5 країн. Йдеться про Бразилію, Росію, Індію, Китай та ПАР. Водночас влада Південно-Африканської Республіки відмовилась підтримати санкції проти Росії чи засудити її агресію в Україні. Але нещодавна видача ордеру на арешт Путіна МКС, який звинуватив його у насильницькій депортації українських дітей з окупованої Росії території, поставила правлячу партію ПАР у незручне становище. Газета зазначає, що минулого тижня президент Південної Африки Сиріл Рамапоса навіть призначив спеціальний урядовий комітет на чолі з віце-президентом країни, який має вивчити варіанти дій влади через видачу ордера на арешт Володимира Путіна. Але варіантів і не виявилось. За словами джерела видання, комітет сумно констатував, що не зможе знайти інших варіантів, окрім участі Путіна у саміті з відеозв'язку з Москви. Тому високопосадовцям ПАР довелося дзвонити в Росію. Нині ж Преторія веде переговори щодо участі диктатора у саміті з Москвою. Нагадаю, 17 березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна та уповноваженої з прав дітей РФ Марії Львової-Білової за депортацію українських дітей до Росії. Головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан заявив, що президент Росії Володимир Путін постане перед правосуддям у Гаазі за злочини, вчинені проти України, незалежно від аргументів Москви. На Росії ж провели цілу пропагандистську кампанію проти міжнародної інстанції. А як ви думаєте, чи піймають взагалі колись диктатора Путіна та чи з'явиться він на лаві підсудних, враховуючи цю історію з Південно-Африканською Республікою? Напишіть, до речі, у коментарях про це. Ви на «Фабриці новин», підпишіться і ставте вподобайку цьому відео.